Друзі, у заказчика не хватило чотири з половиною метра утеплителя. Поїхав докупати, тридцятки не було. Купив сотку. Прийшлося мудрувати по-бистрому. Систему, щоб було качественно, не різати ножовкою пінопласт, не калічить його. По-бистряку змудохали нам приспособу. І отаким планом ось робимо з нього нашу тридцятку. Ну, вместе з плиткою сороковку. Сейчас я проріжу, покажу. Хромірований провод трошки крепше зробив, бачите, провода слабше. От дивіться, знято, бачите. Сейчас я. Дивіться, це ось. Сейчас я заводський вам покажу. Сейчас, де тут? Чотири, да? Фокус зловили. А тепер той, що я різав. Дивимося. Зараз дивимося на камеру. Точно такий самий. чотири. Плюс-мінус пару міліметрів. Нам це на скорость не впливає. Зато зараз покажу вам. Дивіться, зараз. Оце ось. Бачите, ті самі. Це з цього, що я вам показував, дивіться. Це заводський. Бачите, тут рівненьке все. А це наш обрізаний. Так як ми клеїмо на клей-пену, нас вполне це все устраює. Бо ножовкою було б отаке, опорвали б його отако все, як тільки могли. А це все остача ще. Скільки тут? Шість штучок зараз доріжу. Так що бачите, Все опыт у будівництві робить свої плюси. Коли знайомий хотів викинути трансформатор, тут, по-моєму, на двадцять чи дванадцять вольт. А ми його використовували ще на своєму будівництві. І вовремя вспомнив для того, щоб використовувати його навіть на роботі. Давайте я разом вам покажу, що вже зроблено. Це ви бачили. Зараз далі покажу. Ми вже тут ось зробили. Бачите, повністю все. Один кусок он оставив, бо думали, чи буде взагалі на производстві воно. Зараз потім позаділаємо. Ну і тут вже чуть-чуть осталося. Зараз доріжемо і потім будемо доклеювати. Самий хужий угол. Там, он, бачите, зараз я попитаюсь приблизити. Там, де я відео вам качество кладки показував, внутрі, оказується, то мелочі. Знаружи тут пальці влазять. Вон, бачите, везде повністю всі шви. Так що майте на увазі. Спеціаліста перед тим, як звати, подивіться лучше його роботу хоча б десь. Як говориться, саме лучше вибор спеціаліста – це сарафанне радіо. Так що тако, слава Україні! Далі буде. Коментуємо, підписуємося. За нами перемога. Дякую і до побачення.